Друзі, вітаю! Дуже дякую за підтримку нашого каналу. Сьогодні це я зараз буду обробляти огірочки, помідорчики наші, перці, баклажани. Оце я зараз хочу вам показати. Ми дочекалися другого настоящого листочка, бачите? Ось огірочки наші. Ті, що ми сіяли з чоловіком, і під, у, у, під агроволокном там, там теж деякі є, що два листочка вже. Я не буду чекати, ось ці, бачите, маленькі. Я не буду чекати, коли у них з'явиться другий листочок настоящий. Я буду зараз все це обробляти. Ось які все маленькі, ось ці вже повиростали трохи. Другий листочок вже появився у них. І всі ці огірочки я буду обробляти. І ці теж буду обробляти огірочки, які у нас тут ми саджали з, з веранди, я приносила. Зараз я їх відкрию таку. Я їх оброблю, може якийсь ще і виросте. Хай буде. Е, обробляти будемо від шкідників і від хвороб. Е, зараз я покажу вам препарати. Ось так, друзі. Ось ці препарати я буду класти у, у бак е, на п'ять літрів відстояної теплої водички. І буду прискати. Хочу вам сказати, що я нічого не маю проти других препаратів, проти біологічних препаратів, проти кисломолочних продуктів. Так, ми знаємо, що і молоком, там, і сивороткою, і простоквашею. Я у прошлому році бігала як причпокнута та з цією пляшкою, ну, майже весь сезон. І хочу вам сказати, що захворіла і все. Огірочкам треба, ну, така, така обробка постійно, регулярно. А ну, молочнокислими продуктами, так. А це от зараз я вже буду спокійна, ми, я оброблю і будемо спати спокійно, що наші огірочки не захворіють. Тут пишуть, що треба два рази. Так, я ще раз буду обробляти, ну, з інтервалом побачимо, і, і все, і все.
Ось так, друзі. Ну, потім будуть, будуть ще обробки, підкормки. Я вам буду показувати далі на, на наших відео. І зараз буду заправляти бак і буду бризкати, і буду вам показувати. Далі буде. Залишайтесь на нашому каналі. Так, друзі, бак заправила і зараз прискаємо. Срок очікування п'ять діб. Так що ми спокійно можемо обробляти рослинки. Ось так я і ґрунт біля огірочків теж буду так оприскати. Так, йдемо далі. Ну, ось так. І ось я зараз тут написано, що на одну сотку ця суміш. І буду прискати все. Все-все буду прискати на городі для хвороб. Ну, від, від хвороб. Господи, заговорююсь уже. Видно вам? Як оце ось так. Маленькі ці всі-всі. Тому що е, і вчора ще був дощ. У них був такий стрес. Ось так, друзі. Далі буде. Буду йти далі, показувати вам під тунельку, буду бризгати, покажу вам. Так, друзі, огірочки під тунельками прискаємо. Під тунелькою. Що заговорюсь, так по кругу все. Ось тако, бачите, щоб воно. Бо я сипала тут тирсу, присипала їх. І обов'язково з тирсою будуть якісь шкідники, бо, ну, дрова, розумієте, таке діло. І будуть на огірочках. І від грибкових. Так, для профілактики, друзі, огірочки не хворіють, це робиться для профілактики. Чекаємо два листочки настоящі і вперед. Ось так. Далі піду зараз, бо в мене одна рука. Однією тримаю мобільний телефон, а другою бризкаю. Піду далі. Ще полуничка у нас. Будемо полуничку буду бризкати. Все-все будемо обробляти для профілактики. Якщо вона десь листочки поскручувалися, може де кліщ чи ще щось та й обробиться і від хвороб, від шкідників. Ось так. Йду далі. Йдемо далі, друзі.